Зима прийшла очікувано. Принаймні комунальники не дивуються снігопадам у грудні і намагаються вчасно прибирати місто від снігу. Лише цієї ночі працювало 33 одиниці техніки, які розкинули на дороги понад 250 тисяч кубометрів піскосуміші.
Як він прокинеться, то ми вже мусимо прибрати, посипати, бо там автобуси ходять, маршрутки. В підйомах треба посипати всюди, бо то ж така, як голольот, машини не будуть йшли, люди на роботу запізнюються, кудись треба їхати людям.
Працювати снігоприбиральна техніка так, як треба, може лише вночі. Вдень проштовхнутися у тиснявах такому КАМАЗу нереально, бідкаються комунальники. Втім, у разі сильних снігопадів доводиться працювати в екстремальних ситуаціях.
Самі розумієте, машина наплив є більше. Важче вони під'їжджають близько до піскосія, а з нього може якийсь і камінчик випасти. Але якщо є потреба випасти певну кількість машин, вона виїжджає постійно і посипає вулиці.
Спозаранку починають працювати і двірники. Взимку у них роботи добряче більшає. Треба і хідники підсипати, і лід порубати, і сніг відкинути.
І два рази, і три рази виходжу, як сніг падає, бо дуже задопчить мені, то тяжко мені потім добати лід. Хвилююся. Я можу і сама впасти. <laughs> То, знаєте, таке.
Нагадаю, у Львові працює понад 2,5 тисячі двірників. Ще 130 одиниць снігоприбиральної техніки прибирають місто в зимовий період.